До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, я, що прийняв від Господа, те передав вам. Господь Ісус тієї ночі, якої був виданий, узяв хліб і, воздавши подяку, розламав і сказав: це моє тіло, що за вас дається, робіть це на мій спомин. Так само і чашу по вечері, кажучи: ця чаша новий завіт у моїй крові, робіть це кожний раз, коли будете пити, на мій спомин. Бо кожного разу, як їсте хліб цей і п'єте цю чашу, звіщаєте смерть Господню, поки він не прийде. Тому, хто буде їсти хліб або пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крови Господньої. Хай отже кожний випробує себе самого, і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. Бо хто їсть і п'є, не розрізняючи, що то тіло Господнє, суд собі їсть і п'є. Ось чому у вас багато недужих та хворих, та й чимало умирають. Якби ми самі себе розсуджували, нас би не судили. Коли ж Господь нас судить, Він нас картає, щоб ми не були засуджені за світом. Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова покликаний, любим у Бозі Отці і збереженим для Ісуса Христа, хай милосердя, мир і любов будуть у вас повні, мої любі. Я пильно старався писати вам про наше спільне спасіння і вважаю за конечне написати вам, щоб заохотити вас боротися за віру, раз назавжди передану святим. Бо до вас крадькома вдерлися деякі людці, що були здавна призначені на засуд, безбожні, які з благодаті Бога нашого роблять розпусту і відрікаються від нашого єдиного владики Господа Ісуса Христа. Хочу нагадати вам, хоч знаєте все, що Господь, визволивши людей з єгипетського краю, згодом видав на погибіль тих, які не вірували, і ангелів, що не зберегли свого достоїнства і покинули житло, зберіг у кайданах вічних під темрявою на суд великого дня. Так само Содома й Гомора з сусідніми містами, які подібно до них були, запродалися розпусті і протиприродній похоті, лежать, як приклад, скарані вічним огнем. Так і ці також у маячні бруднять тіло, відкидають владицтво і зневажають світлості. І тоді, як сам архангел Михаїл, змагаючись з дияволом і сперечаючись із ним про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, але сказав: нехай тебе Господь судить. Ці не зневажають те, чого не знають, а те, що немов та нерозумна звірина, з природи знають, те їх погубить.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я хліб життя. Батьки ваші їли ману в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що зійшов із неба. Той, хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то є моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи, як отой може нам дати своє тіло їсти? А Ісус сказав їм: істину, істину кажу вам, як не їстимете тіла Сина чоловічого, не питимете його крови, не матимете життя у собі. Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Будьмо уважні. Сказав Господь, хто мої заповіді береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, той Отець мій любитиме, я любитиму і об'явлюся йому. Юда ж, не Іскаріот, каже йому: Господи, як воно, що ти не світові, а нам об'явишся? А Ісус озвався до нього і мовив: коли хто мене любить, слово моє берегтиме, і Отець мій буде його любити, і ми прийдемо до нього і в ньому зробимо оселю. Хто ж мене не любить, той слів моїх не береже. Слово, що ви чуєте, не моє, але Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.